Всім доброго періоду часу, це знову я, і в цьому відео ми поговоримо про такого боса під назвою Nightmare Werepig. Цей бос, він спавниться в печері і респавниться що двадцять днів. Давайте поговоримо про трошки його деталі. В нього є десять тисяч життя, він деякий період часу зносить по-різному розсудок. Саме гірше це то, що він зносить, ну якби, прибитий він буде зносити мінус чотириста розсудку за хвилину. Там ще різні види, але це саме головніше. Далі, він, його сила. Сила там доволі цікавіша. При нульовій фазі він б'є дванадцять і п'ять, коли біжить сімдесят п'ять із сильним своїм ударом сто дванадцять і п'ять. І та, він спавниться на такому оранжевому біомі, він може спавнитися будь-де, в нього є три респавна, він може респавнитися будь-де в оранжевому біомі, крім біом з мавпами. Та, там на тому біомі з мавпами він там не буде спавнитись, а в інші всі оранжеві біоми він буде. Та як, скоріш всього, знаєте або не знаєте, там є три види оранжевого біома. І та, там, скоріш всього, він може один з тих трьох респавнитись. Все, що нам треба для цього боса, це якраз броня, ну, броня, зброя, особливо, головна річ Pick/axe і можна любий буст для скорості. Чи його варто брати любий буст для скорості? Абсолютно ні, але все ж таки можна взяти. І та, цей бос спавниться після другого дня. Якщо цікаво, для чого нам Pick/axe, а для того, щоб активувати іменно цього боса. Якщо грати за Вульгана, там золоте кайло теж піде, але якщо грати за любого іншого героя, вам треба використовувати особливо Pick/axe. Зараз я покажу, як воно працює. Спочатку ви розламите весь мрамор. Це можна зробити любим кайлом. Коли розламали весь оцей мрамор, ви приступаєте вже до биття колон. Як ви можете зараз замітити, коли я вдарю колону, зараз покажу, я вдаряю і воно вібрує. <laughs> Окей, зараз, зараз, зараз. Все, воно почало вібрувати. Щоб активувати боса, вам треба, щоб ці всі три колони почалися, ну, якби, вібрувати. І тоді якраз бос, ну, битва з босом почнеться. Мають вібрувати одночасно. У вас там буде пару секунд, щоб ці всі активувати. Все, далі бос розірвався з ланцюгів. Далі собі понижайте розсудок до нуля. І бувайте тих кошмарів, які він випускає. У них є по сто життя, ні вам шкоди ніякого не зносить. Але будьте обережні, це зараз рахується нульова фаза, і вас оцей перевертень може вдарити. Він б'є, так як казав, небагато, дванадцять шкоди, але все ж таки трошки боляче. Можемо трошки броню поламати. А тепер переходимо до другого самого важливішого компонента, це як іменно з ним битись. Тут є два варіанти. Бачите цю червону лінію, це позначається, що ніби, що це бос біжить на нас. Зелені лінії це показує, куди нам варто відбігати. Не обов'язково ці всі сторони бігти одночасно, але варто одну з тих чотирьох. І та, не вибігайте назад, бо боляче буде. Як зараз замітьте, вам треба побігти вправо, вліво, або під кутом направо, під кутом наліво.
Бачите, коли стою на місці, нічого не працює, коли відбігаю назад, теж не варіант. Тому все ж таки ліпше бігти направо, наліво або під кутом, як що ви бачили. Це саме два, саме кращі два варіанти. Якщо ви бігаєте без буста, вам єдиний варіант, як ви можете відхилитися, це якраз бігти під кутом. Не в сторони, а якраз під кутом. Бачите, воно працює. Ну, та як казав, буст на скорість не обов'язковий, але варто мати, через те, що битва з босом стане сотні раз легше. Чим більша скорість, тим кращий результат буде. Тим менше він нас знесе, тим швидше зможете відреагувати і вбити його. Ну і втекти від ударів. І та, коли відхилитися від нього три рази, вам треба бити з одного до вісьми ударів. Це ваш вибір, скільки раз бити. Ви можете бити його і більше, можете його бити до дванадцяти раз, коли він лежить так. Але не рекомендую взагалі ні разу не повторяти цього, через те, що дуже сильно ризиковано, і при другій фазі він вам знесе приблизно так двісті життя. Через те, що ви не встигли відбігти, тому ліпше не привикайте до того, потренуйтесь так, з одного до восьми ударів, коли він лежить, і тоді можете, коли навчитеся з ним битися, переходити до дванадцяти ударів. А поки що рекомендую максимум вісім робити. Бачите, він впав, я б'ю по вісім ударів, цей раз я вдарив десять раз, і, типу, все ж таки встиг відбігти. Коли ви дійшли до другої фази, вам треба якраз, щоб оцей перевертень бив не по вам, а якраз по колонам. Ви його, типу, проманюєте на себе, що він ніби по вас вдарив, і відходите якраз до сторони колони. Так він якраз розламає цю колону. Для чого нам ламати ці колони, а там випадає цей ресурс, який потрібний для майбутнього крафту. Якщо бігаєте без буста, ви можете зробити це, якщо я зробив. Ви просто по праву сторону, ну, по ліву сторону перевертня, ви перебігаєте навколо нього. Для чого? А для того, що він вам не попав. Бо це трошки боляче, він там сто дванадцять б'є. І та, ну, таке собі. І якраз друга фаза, для чого буст іменно і треба, через те, щоб легше було відхилятися від того їх ударів. Якщо у вас є мінімум два буста на скорість, ви можете просто бігти назад. Якщо у вас єдиний буст на скорість, вам все ж таки треба бігти навколо нього, або в сторону вправо, або вліво. Або під кутом, теж варіант. Як ви бачите, я бігаю навколо нього, щоб він просто по мені не попав. І все. І половина другої фази якраз будете іменно так веселитися. Він вдаряє, ви відбігаєте, якщо відбіжите, звісно, і та, так буде веселитись. І мене бос приміняв на якусь там черепаху.
Посеред мого відео, посеред битви. Мене на тупу черепаху проміняти. Це ж кібербулінг. Зато там випала шапочка, яка випадає десять процентів. Хоча б якийсь плюс. Не буде вже так боляче получати. Добре, вертаємося назад там, де ми були. Продовжуємо. На чому я закінчив? На тому, що вам треба відхилятися під кутом, бігти, коли він б'є кулаком, або навколо нього. Рекомендую все ж таки бігти навколо нього, хоча я вже це все казав. Добре, продовжу. Біжите навколо нього, або якщо маєте два буста, просто відбігайте назад. Коли доб'єте до тисячі сімсот життя, він, він активує свою першу і другу фазу, то він, тобто він буде бігати на вас і бити кулаком одночасно, якщо ви попадете з-під нього. А поки що ви вдаряєте один-два рази і відходите. Дивіться, підходите, робите коло, раз, два і відходите. І так повторяйте. Підбігли, перекрутилися з ним, раз, два і відбігли. Це буде половина другої фази. Чи то весело робити? Абсолютно ні. Але це сто раз краще, ніж іменно з тим босом. Бо вам не треба сто кіл робити навколо стіни, щоб просто відволікти його і її бджіл, і просто спокійно побити самого боса. Ні, ви б'єтеся з бджолами, щоб потім битися з босом. Якщо не б'єте бджіл, то вона якраз активує їх і буде швидше бігати. Ну, якщо ви їх навіть вб'єте, то вона нове заспавнить. Тобто з тим босом весело буває. З тим босом сотні раз краще і бити сотні раз цікавіше. Але та, в нього є свої проблеми, це якраз другої фази, вона трошки довга. Ну і може бути боляче. Добре, якраз тисяча сімсот — тисяча вісімсот життя, це його третя фаза неофіційна, і тоді він якраз активує свою першу і другу фазу одночасно. Бачили, мене тільки що вдарив, він мене вдарив сімдесят п'ять життя через те, що мене не біг, і сто дванадцять життя на те, що мене вдарив кулаком, тобто він вже б'є два удари, а не один удар одночасно. І ще одна така річ, яку я забув сказати, це коли він біжить на вас при першій третій фазі, і ви не відхилитеся від його бігу, то там якраз оцей біг ресетнеться, і вам треба знову три рази відхилятися. Тобто, якщо відхилитися два рази, він вас зачепив, то вам треба не відхилитися ще один раз, а вам треба знову відхилитися три рази. Воно не дає, а воно просто ресетає, і вам треба знову три рази відхилитись. Зараз давайте поясню нормально. Там є... Він три рази на вас біжить. Якщо ви три рази відхилитесь, відхиляєтесь, він падає отак от, і ви можете його бити. З одного до вісьми разів, як я казав. Якщо ви хоча б один раз він в вас попав, в нього це все ресетається, і вам треба знову три рази відхилитися. Навіть якщо ви вже один або два рази відхилились.
Во. Надіюсь, зрозуміли. Так, всі могли побачити, там мені випало два блупринта і чотири цей Pure Horror. Там випадає з чотирьох до п'яти штук, і це якраз інгредієнт до броні. Пам'ятаєте ці якраз стовбури, ті колони, які ми розламали? Раз для того нам потрібні були ці колони, щоб взяти звідти отой камінь. З цього каменя робиться броня. Сказати, що вона ідеальна, ну таке собі, але в неї є свої фішки. По-перше, вона вам скидає розсудок, чи то плюс, чи то мінус, важко сказати, але не скажу, що це так страшно. Якщо ви скрафтите зелений амулет, ви можете зразу ці дві броні зробити. Якщо не скрафтили, вам треба почекати двадцять днів, знайти знову цього боса. Може, скоріше всього, буде в іншій локації, але має три локації тільки, і знову його вбити. І тоді ви зможете все скрафтити. І не знаю чого, але якщо ви навіть його вб'єте, він тут валяється, і ви не зможете відкрити подарочок. Трошки бісить, але... бісить. <laughs> Добре, давайте перейдемо до фішки тої броні. Що в нього такого класного є? По-перше, вона самовідновлюється, якщо ви носите її одночасно. Вам потім пізніше трошки покажу, і мені випадає футболочка. Дарма відкривав. Добре, зараз вам покажу. Сам себе зірвав, в мене цей броня знизилася. Зараз вам приближу. Дивіться, бум-бум-бум-бум-бум. Як ви можете побачити, вона збільшується по процентам. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто. То як ця броня самовідновлюється? Чим менший ваш розсудок, тим швидше вона буде підніматись, але вона тільки відновиться, якщо у вас дві броні одіто одночасно. Якщо хоча б одна броня надіта, це або шолом, або це на тіло, вона не буде саморегенитися, тому вам треба носити її одночасно. Давайте перейдемо окремо до броні. Перше за все це шолом. Він захищає дев'яносто процентів шкоди і має вісімсот сорок durability і двадцять процентів зносу розсудку. Поки броня зносить десять розсудку за хвилину, має вісімсот сорок durability і має захист дев'яносто, ще дев'яносто процентів до фізичної шкоди. І на цьому все. Дякую всім за перегляд і зустрінемось в наступному відео. Якщо вам цікаво, як буває цього боса за допомогою ванди без, ну майже без отримання шкоди, от вам і відео, там десь має вистрілити вас на екрані або просто знайдете в описі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!